Миколаївщина продовжує зміцнювати партнерські зв'язки в межах національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Ініціатива спрямована на підтримку громад-форпостів, розташованих неподалік лінії зіткнення. У межах другого етапу вже підписано шістнадцять меморандумів про співпрацю з громадами з різних областей України. Як це допоможе у відновленні та розвитку регіону, розкаже детально Олександр Долматович.
Об'єднати зусилля, підтримати одне одного та допомогти тим, хто живе у постійній небезпеці. Саме для цього запустили національний проєкт «Пліч-о-пліч. Згуртовані громади». Він створює партнерство між тиловими громадами України та громадами-форпостами, що розташовані поблизу лінії зіткнення. У другій хвилі програми вісім громад Миколаївщини отримали партнерів з інших регіонів України.
Це не, не, не тільки про відновлення, це про дружбу, це про взаємовідносини. У нас дуже гарний досвід взаємодії з міжнародними партнерами, і цей проєкт покликаний для того, щоб покращити взаємодію всередині України між громадами. Тому що це не тільки першочергово, це допомога ментальна, це підтримка. Тому що, по-друге, люди бачать на свої очі, що відбувається в прифронтових громадах. Вони всі заряджаються на об'єднання, на роботу для захисту України. Це додає сил.
За два дні другої хвилі підписано шістнадцять меморандумів про співпрацю. Раніше в рамках першого етапу таких угод було сім.
Всі ці зусилля спрямовані на те, щоб громади відчули плече громад-партнерів, щоб розвивалися, щоб в надскладних умовах можна було і далі продовжувати забезпечувати базовий рівень для населення, а в перспективі розвиватися економічно.
Нові партнерства відкривають можливості для спільних культурних, освітніх та соціальних ініціатив. Так, Чорноморська територіальна громада підписала угоду з Калинівською громадою з Вінниччини.
І в нас така громада більш сільська, і тут більш сільська, наша трошки більша, і ну, якби проблеми з обстрілами і в нас з перших днів, і тут з перших днів, тому я думаю, що тут буде співпраця тісна і в галузі, ну, я так розумію, що там йшло більше про галузь культури, молодь, спорт, про обмін молоддю, про десь про якісь певні, можливо, там і фінансові допомоги.
Березнегуватська селищна громада уклала меморандум одразу з трьома громадами України.
Три громади-партнера – це Аджамська територіальна громада, Піщанська і Цуманська територіальні громади. Вони вчора приїхали до нас в громаду, ми з ними об'їхали пошкоджені об'єкти, роздивились, поспілкувались. Я сьогодні задоволений даними керівниками, вони попривозили з собою своїх спеціалістів. В майбутньому ми обов'язково відпрацюємо відділи з відділами, тому що є багато чим поділитися.
Результати співпраці вже помітні. Громади отримують допомогу у відновленні інфраструктури, розвитку освіти, культури та соціальних програм.
Весь цей досвід будь-якої громади буде доступний, як то кажуть, знаєте, в облаці.
Тобто зараз є громади певне напрацювання в тих, хто, хто краще, в тих, хто краще. А коли вони об'єднуються між собою і міняються досвідом, інформацією та контактами, вони як поповнюють свою базу знань і в них масштабуються їх проекти. Тому це дуже вдала історія. І бачу, що громади це підтримують залюбки, роблять і працюють, не з-під палки, на те, що потрібно. Вони хочуть, вони відчувають, що це робоча історія. Тому, на мою думку, це дуже корисно.
За допомогою першої хвилі проєкту Пустомитівська громада вже підтримує будівництво Центру безпеки у Снігурівці, а місцеві діти змогли провести різдвяні канікули у Львівській області. Голованівська громада Кіровоградщини допомогла з ремонтом опалення у школах Широківської. Олександр Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.